Ці артефакти чекали тисячоліттями, щоб ти побачив їх прямо зараз. Готовий?
Перший скарб – святий терновий шип із тернового вінка Ісуса Христа, який зберігається у Британському музеї в Лондоні. Заради нього створили золотий релікварій 14 століття. Сьогодні весь вінець зберігається у соборі Нотр-Дам у Парижі і навіть пережив масштабну пожежу 2019 року.
У Національному археологічному музеї Афін лежить артефакт, який перевернув уявлення про античність. Антикітерський механізм першого століття до нашої ери. Своєрідний перший аналоговий комп'ютер. Бронзовий пристрій із десятками шестерень точно прорахував рух планет, затемнення й календарні цикли.
І третій – метеорит Кейп Йорк. Він експонується в Американському музеї природничої історії в Нью-Йорку. 31 тонна космічного заліза, що впала на землю близько 10 тисяч років тому і стала джерелом металу для ескімосів задовго до виникнення металургії. Метеорит настільки важкий, що його тримають 6 сталевих колон, які проходять крізь фундамент музею.
Фіть і незабаром друга частина про найнезвичніші артефакти світу.